Ламікон – мій рятівний крем від грибка.
Сприяє знищенню грибкових інфекцій шкіри.
Ну що, сьогодні наш третій день мандрівки містом Зальцбург, що в Австрії. Не знаю, чи можна там так кататися, чи зручні там доріжки пішохідні, але по студії, по нашій точно можна.
Там можна. От де у Зальцбургу точно можна, там все за здоровий образ життя абсолютно. Все.
Ну, ми сьогодні побуваємо в соборі, де хрестили Вольфганга Амадея Моцарта, та вирушимо на місцевий ринок, аби дуже дешево поснідати австрійським салом. Там є сало і бубликом, а також побачити усіх місцевих модників. А у мене тут свій модник катається на гіроборді.
Ну кажу ж, все там є.
Давайте дивитись.
Австрійський Рим, батьківщина Моцарта, 8 мільйонів туристів щороку та екологічна свідомість місцевих жителів. Ми у привітному та гостинному місті посеред Альп – Зальцбурзі. Це головний кафедральний собор міста. Його заснували понад 400 років тому і досі вважають одним із найкрасивіших у світі. Вхід до нього безкоштовний. Коли потрапляєш всередину, перше, що кидається в очі, це гігантський орган, який налічує 4000 труб. У центральній частині розташовано 4 органи, а за моєю спиною п'ятий найбільший, і кажуть, що саме на ньому грав Моцарт. Туристи приходять сюди і для того, щоб побачити бронзову купіль, яку виготовили майже 700 років тому. Саме в ній охрестили Моцарта. У 5 хвилинах від собору, прямо у центрі міста, базар. Просто зараз ми вирушаємо туди, щоб дешево перекусити та побачити місцевих модників. Свіжі австрійські штруделі, випічка, м'ясо, квіти і вже чисті та охайно викладені овочі та фрукти. Такий він австрійський ринок. Повірте, для місцевих це не привід вийти звідси з величезними пакетами. Для них це свято. Для цього вони одягають найкраще взуття, підбори, красивий одяг і виходять на прогулянку. Австрійці люблять стильно одягатися, навіть якщо йдуть за покупками. Жакети, прикраси, сукні, головні убори, іноді навіть підбори та національне вбрання. Ви так святково вбрані? Ви на базар?
Так, звісно, дякую. Звідки ви?
З Києва.
Ой, чудово!
Приємного вам перебування в Зальцбурзі.
Дякую.
Місцеві жителі піклуються про стан довкілля, тому тут не побачиш людей із пакетами. Усі, навіть чоловіки, беруть із собою кошики. Тут їх можна побачити різних форм та кольорів. Поки розглядали, запахло смачним. Щойно відкрився ось цей магазин, і я не змогла пройти повз. Якщо у вас немає грошей або ви дуже бюджетний турист, можете просто постояти біля такої крамнички і зробити кілька глибоких вдихів. Виявляється, жителі Зальцбурга дуже люблять сало, як і я. Але на прилавках ми побачили тільки копчене. Вартість за кілограм 500 гривень. Я не втрималась і купила маленький шматочок. Ну так пахне. Дуже смачно, але <laughs> тримай. <laughs> Але ви ж розумієте, де найкраще в світі сало. До сала беремо брецен. Це австрійський бублик із сіллю. Коштує 60 гривень. Тут дешевше, ніж у спеціальних пекарнях. Сало ми вже купили. Хліб у нас є. От вам і сніданок австрійського туриста. Не найкраще місце для сніданку, але ж дешевше, ніж у кафе. До того ж, серед місцевого колориту. А вже завтра ми піднімемося на висоту майже 2000 метрів. У буквальному розумінні однією ногою будемо в Німеччині, а іншою в Австрії. Далі відвідаємо чемпіонат світу із запуску паперових літаків у надсучасному скляному ангарі. Дивіться мій путівник Зальцбург.